Всім привіт! двадцять третє липня дві тисячі двадцять четвертий рік, ми на малині. Малина починає сипати. Починає сипати, от докошуємо. Але я хочу поговорити про супер-пупер актуальну тему. То, можна сказати, в будь-якій справі сама головна тема. Як найвигідніше здати свій урожай, як найвигідніше його продати. Чого ти чухаєшся, хитайся камера. От. Значить, е, маю якби дві думки глобальні, в глобальному, е, як то сказати, плані і такий мінімальний індивідуальний план. Почну з індивідуального. Що значить індивідуального? От все елементарно просто. Я збираю малину, здаю, до мене підходять земляки, сусіди, знайомі родичі. По чому здаєш? Ну, кажу свою ціну. Якщо ціна, якщо ціна вилазить, моя ціна виходить, по якій я здаю, вища, ніж вони здають. А кому ти здаєш, а як, а що до чого? Ну, ніби мені не жалко сказати, де я здаю. І попереджаю, що люди, якщо повезете туди здавати, на мене не посилайтеся. Ближче, щоб було чути добре. От. І що воно виходить? Приїжджає зараз та людинка своєю малинкою до того перекупщика, питає ціну, він там називає, звичайно, нижчу ціну. І що воно робить? І каже, а Васька казав, що по стільки даєте. Що з того виходить? Перекупщик все рівно не заплатить такої ціни, він е, скаже хороший аргумент, скаже так, ну да, Васькові ми даємо так, бо Васька привозить певну кількість ягоди, а ви привезли там десять кілограм, хочете так само, так само взяти. Потім я приїжджаю до того скупщика, і він каже, дядьку, ну нахіра ти, каже, таке кажеш людям? І от зроби добро людям. Скільки раз я не казав люди, не, не посилайтеся на мене. Ну, будьте якісь мудрі, підходите до скупщика, кажете так і так. То не, не здавайте точку, хто вам, хто вам там підказав, понімаєте? І, і тоді починаєш розуміти тих людей, які не розказують, де вони здають. Навіть самі там е, хороші знайомі не кажуть, де здають. Хоча, скажу вам таке, хто б не здавав, перекупщики, ну то не перекупщики, то скупщики, навіть я би, було б правильне слово, то заготівельники, було б праве, правильне слово. Ну але так пішло від Польщі, скупка, скупщики, е, ну то скупщики. Вони кожному кажуть, що я тобі дам трошки більше. І так вони всім кажуть, понімаєте? От. Будьте мудрі, не, не здавайте джерело своєї інформації. А як хочете здати трошки дорожче свої, свій, свій урожай, Об'єднайтеся з якимись сусідами. Той, той там п'ятдесят кілограм, той шістдесят, той сімдесят, назбирали вже кілька центнерів. І тоді можна трошки пробувати диктувати ціну. Під'їжджаєте до одної скупки, що даєш? Мова проста. В мене триста кілограм ягоди. Вона в ящиках, не в, не в коробках, не в відрах, а всякій херні, а в ящиках. Насипана там, допустим, по три-чотири кілограми в ящик, гарно, правильно розсипана, не гнила, не перестигла. Що даєш? Отак треба пробувати продавати свій урожай. То, так, як то кажуть, індивідуально любий може так спрацювати. А в глобальному смислі, в глобальному, звичайна справа, саме краще, якби народ об'єднувався в якісь такі е, малиноводні об'єднання, і таке вже в нас було. Е, вот. І якщо об'єднується, наприклад, двадцять гектарів малини люди, давай ближче, щоб було чітко чути, там те, що ти показуєш ті пчоли, то таке. Е, вот. Е, якщо в об'єднанні буде з двадцяти гектарів, з десяти гектарів, наприклад, малини, тоді вже можна диктувати ціну. Тоді можна їхати напряму на завод. Завод пришле машину прямо до вас. Машина стане десь, ну але самі собі зрозумійте, люди, що то керувати таким об'єднанням мусить якась людина, яка любить керувати людьми, яка має чорне піднебіння, як в нас говорять, щоб мусить посваритися, добитися. От особисто я такого не люблю робити. Я не люблю людьми керувати, не люблю, не люблю, ех, як це сказати, не люблю сваритися з людьми, то, то не моє. От, то треба таку людину. Ну і звичайна справа, що та людина мусить щось з того мати. А то знаєте, як от таке якесь об'єднання об'єднається і всі хочуть мати копійку, а то що уявіть собі заморока, що ви просто пішли, зібрали свій урожай, принесли там, допустим, і здати. А та людина мусить десь їхати, добиватися, договарюватися, якусь відповідальність, гаяти свій час. Так що, але то в загальному виграли би всі, якби таке діло робили. І навіть заводові вигідніше мати справу з такими, не з перекупщиком фактично, а з виробником напряму. Завод може прислати лаборанта, можуть взяти аналізи ваших ягід, аналізи вашого ґрунту, якщо там в них якесь буде, ну, буде така вимога. А скупщик, то що він купляє різно з різних регіонів, хто звідки привезе. <coughs> От. Ягоду, різні сорти, ну, різна якість. Отака ситуація. Так що, що вернуся до, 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 до першого. Не здавайте свою, будьте мудрими, коли хочете, хоч, якщо вам хватило розуму виростити той урожай, то майте розум його здати найдорожче, як по можливості. І не здавайте свої точки. От Скупщики, то вони хитрують, що я тобі даю найбільше, я тобі най- даю найбільше. Так само і ви хитруйте. Під'їжджаєш до того скупщика, не здавай точку, хто тобі сказав. Кажи так, а я знаю, що дають більше, а я знаю, що там дають більше, чи там, ну, обично точку здавати недобре. Бо потім будуть до вас мати претензії які самі скупщики, що ти, на що ти розказуєш всім. І можуть і люди, і от так само і я підказую по доброті душевній, а потім, а потім та доброта мені вилазить копійками по карману, бо через те, що той перекупщик каже, я ж тобі тільки даю таку ціну, не тільки мені, але таким, як я. А що значить такий, як я? Той, хто привозить більшу партію. А привозить людина десять кілограм, хоче отримати так, як я привожу триста кілограм. Ну, то я так приблизно кажу. Отака ситуація. Бувайте здоровенькі, <clears throat> вдалих вам <clears throat> продажі свого урожаю. Будьте мудрі! Все.